З давніх-давен мій народ бореться за незалежність, за волю, за краще майбутнє, за право бути повноцінною державою, розмовляти рідною мовою і не боятися. І от ми на прямому шляху до своєї мети, до проголошення незалежності через залякування, приниження, переслідування і важкі людські втрати. Нарешті ми перемогли режим, почали вільно говорити, зробили свій перший незалежний подих і святкуємо цей день – День Незалежності.
Нелегкі часи настали для мого народу, часи змін та перешкод. Люди прагнуть чесності і відкритості від влади, сподіваючись, що їх голос буде почутий. Віра в те, що саме вони обирають свого президента, обернулась масовим обманом та фальсифікаціями. Україна схвильована перемогою помаранчевих і їх обранця. Надія на краще повернулася в серця народу. Надія на краще повернулася в серця народу.
Разом нас багато, нас не подолати. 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 Разом нас багато, нас не подолати.
Всього через декілька років стали страшні події, яких ніхто не очікував. Невинний страйк за вступ до Євросоюзу обернувся страшним болем, відчаєм і страхом. Людей змусили переживати знову і знову загибель своїх героїв, які вийшли на Майдан просто сказати своє слово.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хто як не ми, станем пліч-о-пліч до бою. Хто як не ми, хто як не ми, хто як не ми, руку тримає з тобою. Хто як не ми, хто як не ми. Вчора були братами, сьогодні стали ворогами. Навіщо ж так має бути вихід? Не хочу війни. Годі вже, чуєш, досить, для матерів двохсотих досить, над головою градів досить, насилля спини. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити, хочу жити, хочу жити, хочу жити без війни. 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 Без війни, без війни. Хочу жити без жити, без жити, без жити.
Зараз, незважаючи на події, які відбуваються в Україні, є люди, які вірять в об'єднання і визволення країни з важких кайданів. Ми – незламний, гордий та щирий народ, який відстоює свої права, захищає своїх рідних і є патріотом своєї держави. Ми хочемо миру і чужого нам не треба, а своє ми будемо захищати до останнього.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.